Знову я на узбережжі Середземного моря і Тирренського, звичайно, які тут у Мандрагонах Кампанії в Італії. І знімаю агаву. Спочатку дітей більших і маленьких. От. І знову цю страждалицю. Страждалицю, яка гине, вже майже загинула. Просто хочу зафіксувати майже кожен її крок, кожен день хоча б, щоб зафіксувати це незвичайне і неймовірне явище. Ага, і я тут іще, до її історії. Бо вона столітня, столітня готує коробочки, ну, правда, вже і більшість злетіла, розлетілася і буде народжуватися нові її дітки, а вона гине. От на останку життя, на останку, ви таке бачили? У когось, у людей <laughs> смішно навіть думати. Вона нахилена, вона нахилена, вона впаде скоро. І я хочу до того, щоб вона, коли вона впаде, фіксувати її останні кроки на землі. Їй вже за сто літ, за сто років, бо вона вже вмерла, засохла. І діточки досихають і дорозлітаються. Коли вона впаде, це невідомо, бо засохла, хто зна скільки може стояти. От. І вона, і тут і гори наші поряд, от, і більш дальні гори, і там ще є блакитні, яких не видно, не видно, зато видно море. Там такі цікаві суда величезні. От, і море блищить, і маленька барочка тут є. От, і далі узбережжя продовжується, і на ньому стоїть вона, агава. Агава, яка прожила сто років і віддає життя. Віддає життя. Як вам це?